Я не уеду до тех пор никуда с Украины, я не собирался, пока не отпою всех вас.
Вітання! Я Світлана, ви на каналі Bihus Info.
Дорогі браті і сестри, возлюблені во Христі.
А це митрополит Павло Лебідь, керманич Києво-Печерської лаври, намісник Мерседеса чи навпаки. Він досі в Україні і вже навіть не під вартою. Ми віруємо в те, що історію з його затриманням і перебуванням під вартою ви пам'ятаєте.
Бачите, які в мене вени? Я не можу.
Сьогодні випуск про московських попів. Черговий. І так, я не сумніваюся, що ви зараз пирскаєте. Ну, очевидно, УПЦ МП вже давно має бути заборонене. Нащо тут ще щось казати? Казати тут треба. Бо днями близько півтори сотні депутатів не підтримали законопроєкт про заборону УПЦ МП. І через це його поки не поставили на голосування. Бо зрозуміло, що він провалиться.
Ні.
Факт приголомшливий. Ну тобто, вдумайтеся, у Раді немає голосів за заборону УПЦ МП. У Раді на третій рік повномасштабної війни немає голосів за заборону УПЦ МП. Трясся вашій анафемі. А по-друге, цей провтик парламента, здається, ніхто й не помітив. Зрозуміло, життя насичене. То караван залаяв, то відключення світла, між ними купа срачів і новий обстріл. І оцей факапчик Ради загубився серед подій. І ніхто не пішов сказати депутатам: ви що там, офігіли? Але за нашою інформацією, десь за тиждень-два у Раді знову спробують зібрати підписи за підтримку законопроєкту про заборону. Тому хоч і сумно, що це треба, але треба нагадати, чому і навіщо треба врешті заборонити діяльність Московської церкви в Україні. І трохи налякати вас всіх, що попри третій рік повномасштабної війни ця погань досі існує.
До вечера умрете все. Во имя Отца и Сына и Святого Духа.
Московські попи весь цей час роблять свою роботу, тобто здають позиції українських збройних сил ворогу, вихваляють Путіна, закликають вірян молитися за російських окупантів та ухилятися від мобілізації.
Батько наш Онуфрій, упече нам
Тут варто ще раз наголосити, що це не розслідування, це блог. І основний посил цього відео в тому, щоб вкотре показати, наскільки ця московська погань небезпечна, їм не місце в Україні. Поки їм дозволяють продовжувати свою діяльність, це не наближає нашу перемогу. І усі попередні рази, коли громада обурювалася, шерила по телеграмам та твіттерам чергові зашквари, в які потрапляли московські попи, як от було з прославлянням руського міра в Лаврі, Це призводило до того, що щось починало ворушитися. І хоч згодом увага громади спадає і усі перемикаються на новий випадок чогось суспільно резонансного, без цього було б гірше. В сенсі, геть без уваги не робилося б нічого, очевидно. Тому, поки ви дивитеся це відео, пишіть свої коментарі про те, що думаєте про московську церкву. Це допоможе Ютубу просувати відео і, звісно, підпишіться на наш канал. Тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А тепер полетіли! Передісторія. Десь у листопаді двадцять другого в мережі з'явилося відео, на кадрах якого під час служби в Лаврі моляться за ер еф. Тоді у мережі не безпідставно вибухнуло сотні репостів, цитувань, поширення цього відео з вимогою розібратися врешті з московською поганню в Україні призвели до того, що на відео відреагувало і Мінкульт, і Служба безпеки. Тодішній міністр Ткаченко сказав, що спершу треба встановити автентичність цього відео. Очільник ес бе у Малюк заявив, що ті, хто чекає на пробудження матушки Русі, мають розуміти, що це шкодить безпеці та інтересам України. Згодом Служба Божа України розпочала серію ходіння по мукам, вони ж обшуки. Приходили до самої лаври, монастирів Московського патріархату в інших областях. Хвиля обурення продовжувала нестися в соцмережах. Треба було щось робити, бо обшуки з часом починали набридати. На них знаходили одне й те ж. І якось десь за місяць-другий, у січні двадцять третього, народжується законопроєкт про заборону Московської церкви. Вочевидь, народжується в муках і необхідності щось зробити. Бо депутати з ним довго морочились. Так минуло ще багато місяців, і в жовтні двадцять третього нарешті депутати проголосували в першому читанні. Це не робить законопроєкт законом. Після першого читання вносять правки і голосують вдруге, остаточно. Але потім якось все зчахлось, бо політичної волі, щоб добити законопроєкт, в сенсі доопрацювати його і фінально ухвалити, народним обранцям якось не вистачило. І ось вони вже дев'ять місяців не можуть поставити заборону московського патріархату на фінальне голосування. Ну, і як бачимо зі свіжих подій, підтримки цієї заборони у Раді вже немає. Згас ентузіазм. Тільки Стефанчук блукає в темряві, шукає компроміс.
Я зроблю все для того, щоб ми знайшли компроміс на Погоджувальній раді. Але це буде компроміс.
Це буде спільне рішення.
Просто для порівняння, у фанатів московського патріархату ентузіазму не поменшало. Вони моментально зібрали тридцять три мільйони гривень застави для пастора руського міра Лебедя, коли тому суд поміняв запобіжний захід з домашнього арешту на СІЗО і призначив заставу. Павло Лебідь, раптом ви теж пропустили, вийшов з-під варти. І загалом його арешт тривав теж менше, ніж нардепи шукають компроміс щодо законопроєкту заборони Московської церкви в Україні. Так а чого ж так? Причин, чому документ просто лежить? Кілька. По-перше, спам правками. Отой законопроєкт, який пройшов перше читання, був кволий. І це не та історія, коли «коли бо я слабкий, тоді я сильний». Ні. Він був просто слабкий, бо він передбачав заборону УПЦ МП через суд. А Московська церква – це не одна юридична особа, на яку можна подати в суд, і вжух московських попів більше немає. А, це з іншого всесвіту. УПЦ МП – це загалом десять тисяч юридичних осіб, кожна парафія, кожна єпархія, окрема компанія цієї корпорації. І законопроєкт пропонував судитися з кожною з них. Знаючи, як швидко у нас тягнуться судові процеси, викорінення УПЦ МП зайняло б вічність. На додачу, саме ініціювання судового процесу залежало б від бажання конкретних посадовців, а може той самий посадовець в тій церкві взагалі диякон. Тому законопроект дійсно треба було підкоригувати, але це коригування вийшло за межі здорового глузду. Депутати, які виступали за збереження УПЦ МП, почали масово подавати свої правки. Ну тобто використовували улюблений інструмент для затягування розгляду – правковий спам. Тут нічогенько так підливав масло у вогонь американський юрист-лобіст Роберт Амстердам, який погрожував депутатам усіма смертними карами і американськими санкціями в разі прийняття закону. Цього Роберта найняв і проплатив Вадим Новінський. Йой, яка несподіванка. Він сам же зараз проповідує десь на Швейцарщині, але, бачте, не оминає можливості вчергове підгадити і тут. Коротше кажучи, депутати тоді страшно обурилися. Як так? Нас тут лякають? Але я певна, що частина з них ще більше проникла після цієї історії. Наша Настя Усенко декілька місяців тому розповідала про цей правковий спам детально. У квітні Служба безпеки України викрила еф ес бе мережу, яка під прикриттям УПЦ МП намагалася дестабілізувати ситуацію в Україні. І ось саме ця мережа доклала неабияких зусиль, щоб законопроєкт про заборону УПЦ МП полежав в Раді якнайдовше. Мережа діяла через різні пропагандистські ресурси. Наприклад, через спілку православних журналістів, яка почала інформаційну кампанію під назвою «Помогіть, держава утискає церкву».
Горе вам, бійтеся.
А ще ця мережа активно співпрацювала з нардепами-адептами руського міра. Ось, наприклад, адвокат Павла «Отпою вас всіх» Лебедя мило листується зі своїми колегами про те, як краще затягнути розгляд законопроєкту.
Правок должно быть до пятисот. Можно предлагать и бредовые правки для количества. Каждый инициатор от нардепов будет иметь возможность отстоять свою на комитете.
План спрацював. Загалом до законопроєкту внесено понад тисячу правок. І значна частина з них, за підрахунками руху «Чесно», є правковим спамом від колишніх слуг Шевченка і Дмитрука. Долучилися й інші слуги – Халімон, Брагар, ОПЗЖшник Бойко, звісно, правок не кидав. І обробка цих правок затягла справу на місяці. Треба віддати належне. Комітет із питань гуманітарної політики, який обробляв правки, їх все ж поборов. І на виході створив законопроєкт набагато дієвіший, ніж перша версія. Потім апарат Верховної Ради загубив законопроєкт, потім після втручання комітету і спікера знайшов і опублікував.
Во имя Отца и Сына и Святого Духа.
І поки ініціативна група у Верховній Раді долала всі ці перепони, віряни Московської церкви продовжували бути, ну, ким вони там є.
Тоже.
А як ви ставитесь до Путіна загалом?
А, а как
А? До Путіна як ставитесь?
А как же, это, это наш правитель он.
Путін?
Це, до речі, Тернопільщина, але Тернопільщина Московського патріархату. Так, відволіклась. Ну і поки ініціативна група у Раді долала всі ці перепони, більшість депутатів втратили ентузіазм, про що і свідчить оця відсутність підтримки, з якої ми почали. Це не голосування. Законопроєкт не провалено. Просто, зважаючи на його важливість, у Раді вирішили до голосування у другому читанні спочатку провести опитування, щоб не трапилось так, що винесли і провалили нафіг все взагалі. Тож, кожен депутат повинен був поставити свій підпис на листочку в підтримку законопроєкту, тим самим запевняючи, на другому читанні я точно за нього проголосую, от вам хрест. Але якось так вийшло, що майже півтори сотні депутатів засумнівались в необхідності заборони У П Ц М П. А це означає одне – необхідних двісті двадцять шість голосів для ухвалення законопроєкту просто немає. І його не поставлять на голосування до тих пір, поки не набереться потрібна кількість голосів підтримки. Ну бо якщо вони все ж вирішать його поставити і провалять голосування, це буде, м'яко кажучи, пиз... Грубо кажучи... І якщо чесно, ця ситуація настільки дратує, що хочеться прям поіменно зачитувати тих, хто не поставив підписи в підтримку заборони У П Ц М П. Але якщо ми так робитимемо, то це перетвориться у тридцятихвилинний випуск з іменами, більшість з яких ви ніколи не чули. Тому окей, зробимо коротше. Узагальнюю до фракцій.
У повному складі поставили підписи на підтримку ініціативи представники Європейської солідарності та «Голосу». Практично вся «Батьківщина» і майже дві третіх «Слуг» відмовились підписувати сто сорок шість нардепів. За русько православіло вісімдесят дев'ять слуг, всі колишні ОПЗЖшники, крім одного депутата, двоє з «Батьківщини», дев'ятеро представників депутатської групи «Довіра», ще п'ятнадцять з групи «Відновлення України», семеро із групи «За майбутнє» та троє позафракційних депутатів. Якщо на назвах депутатських груп ви такі «це що взагалі?», то це ті депутати, яких раніше повиганяли з інших фракцій, а позбавити мандату не можуть, тому вони там скомкались в ці групи. У результаті, за підрахунками видання ел бе, голосів у тому контрольному вимірюванні назбиралось лише двісті двадцять один, а потрібно мінімум двісті двадцять шість, щоб винести на голосування, а бажано хоча б двісті сорок, щоб бути впевненим, що воно не завалиться через те, що хтось невдало до вбиральні вийшов. І от з одного боку халепа, провал і регрес, з іншого, ну, не вистачає ж зовсім трошечки притомності. Ще хоча б з десяток нардепів, які не втратили адекватності. Ну от, за даними ел бе, не підписав готовність голосувати за заборону УПЦ МП голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Бо він, за його словами, вбачає у цьому питанні чисто політичну сутичку і взагалі в церкву не ходить, тому він над сутичкою. А якщо керівник найбільшої фракції перестане бути над сутичкою і підтримає законопроєкт, то, очевидно і логічно, до цієї підтримки приєднаються ще кілька людей, а може й десяток. Тоді законопроєкту вистачить голосів ще й з запасом.
Помолитись знов на Пасху в церкві, де люди лиш жертви, московський патріархат досі не в змозі тут нажертись, публіка в захваті.
Спасибо, Міша. Е, Давіде, я над політичною сутичкою взагалі не ходжу в церкву. Це, звісно, звучить дуже красиво, але серйозно, забороніть їх нахер нарешті, будь ласка. А, бо, по-перше, це не політична сутичка, а по-друге, можна буде не відвідувати на одну церкву менше. У всіх, у всіх життя стане простішим, а як зручно, це ж арифметика.
Страсті і похоті ваші перемагають вас. Задумайтесь.
Але в питанні цієї невпевненості дуже дратує, як змінились акценти. Давайте повернемо їх на місце. Адже попри те, що збір підписів під певним законопроєктом й може здатися певною політичною грою, однак поза стінами Ради діяльність осередків московської агентури по всій країні під час Великої війни – це щось більше, ніж чвари нардепів по принципу причетності до різних релігійних еф пе ге. Це реальна загроза національній безпеці.
Задумайтесь.
Практика показує, що коли суспільно-резонансна тема зникає з повістки дня, то відповідальні особи, які мали б із цим насправді щось зробити, теж підзабувають. Окей, давайте подивимось на те, що робили московські попи та їхні прибічники протягом цих півтора роки, поки депутати все ніяк не ухвалять законопроєкт. Ось один із соратників Павла Лебедя, клірик У П Ц М П. Розуміючи, що справи йдуть не дуже, навесні двадцять третього року допоміг організувати масові провокації біля Лаври. І, звісно, у цих провокацій була своя мета. Клірик і його соратники хотіли, щоб весь світ закричав: «Боже, подивіться, як церкву в Україні переслідує зла влада!» Для цього він дистанційно координував свої дії з прокремлівським блогером Шарієм, який підозрюється у держзраді. Ес Бе У каже, що Шарій – це той, що в російській ютуб-пропаганді десь як диякон в церкві, давав інструкції, як правильно зняти відео заворушень біля лаври, щоб це виглядало більш провокативно, душероздираюче, обурююче. Коротше, щоб були справжні страсті Христові тільки на смартфоні. За планом, цей контент мав перевести увагу певного зрізу суспільства з «росіяни на нас напали» на «українська влада чинить тиск на віру», що потім призводить до ще більшого розколу в суспільстві. А як тут за законопроєкт про заборону У П Ц М П голосувати, коли в ньому немає єдності? Зручно. Наступний кейс. Здогадайтесь, що об'єднує церковний спів і наводку ворожих ракет на позиції Зе Ес У? Правильно, У П Ц М П. Ес Бе У затримала церковну хористку У П Ц М П, яка наводила ворожі ракети на позиції Збройних сил поблизу Запоріжжя. Жінка, до речі, за сумісництвом була ще й дружиною настоятеля одного з храмів У П Ц М П. Підспівувала і наводила. Інший митрополит Святогірської лаври всього-навсього підказував рашистам позиції Збройних сил України на Донеччині, за що він потім і отримав підозру. Намісник під відеозапис називав прихожанам адреси блокпостів українських військ. Згодом це відео опублікували на сайті Лаври та у місцевій групі телеграм-каналу. Так клірик намагався завуальовано злити агресору місця дислокації українських блокпостів у фронтовому районі. Але не лише провокаціями, наводками, підказуваннями. Ес Бе У повідомила про підозру одному із очільників У П Ц М П, який закликав помолитися за рашистів у війні проти України. Ну так, це ж Росія на нас напала, помоліться за неї. Ба більше, цей же священник мав свою мережу за кордоном, де під благою духовною опікою про українців-біженців просував російські наративи. Вочевидь, ту ж молитву за здоров'я росіян.
І ці немасштабні, але від того не менш ганебні кроки окремих московських попів стають частиною кампанії росіян з метою дискредитації України на міжнародній арені. У П Ц поширює свої прокремлівські наративи у Штатах, заявляючи про так звані утиски, обмеження релігійних свобод. От, наприклад, той же вже згаданий нами Роберт Амстердам у шоу відомого пропагандиста руського міра Такера Карлсона звинуватив український уряд у забороні цілої християнської конфесії. І це вже навіть не смішно, бо це відео із Твіттера подивилися понад п'ятдесят п'ять мільйонів користувачів. І це лише один із прикладів. Враховуючи, що від Штатів залежить значна частина допомоги нашій армії, це дуже й дуже небезпечна штука. Якщо перерозповідати вам про кожен такий кейс з московськими попами-зрадниками, то не вистачить і десяти годин ефіру. Давайте так. Заходимо в реєстр зрадників, який створив рух «Чесно», вибираємо категорію «Священники», там нині п'ятдесят сім осіб. Можете ставити на паузу і спробувати в коментах вгадати, скільки з них представники У П Ц М П. Пишіть, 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 пишіть. Як Укрзалізниця. Тудув, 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 тудув. Написали. Правильна відповідь – п'ятдесят шість. Хтось із них прийняв полонених російських окупантів у лавру та благословив їх, побажав успіхів у бою. Ну, дуже по-християнськи. Хтось назвав Православну церкву України сатанинською та церквою Антихриста. Що скажеш, дуже по-православному. Дехто збирав інформацію про чисельність та дислокацію Збройних сил України. Так, а це якій заповіді відповідає? А ще хтось постійно був на слухавці з Кірілом і виконував доручення останнього щодо виправдовування російської агресії. Як правило, підставою для внесення їх до реєстру та вручення підозр є виправдання російської агресії проти України та розпалювання міжрегіональної ворожнечі. І це ще не остаточна цифра. Це лише те, що вже зафіксовано публічними висловлюваннями на підтримку російських окупантів чи підтверджено слідчими діями. Насправді, московських попів, які пропагують молитву за окупантів чи роздмухують роками ситуацію в різних містах України, куди більше. Ось це страшно. За великим рахунком, оці всі згадані московські агенти мають бути не лише в реєстрах в інтернеті або ж з підозрами, а й понести реальне покарання. Якщо не сидіти, вони можуть стати обмінним фондом. Приблизно один до десяти, як показує крайній кейс із митрополитом Іонафаном. Так, його обміняли на десятьох людей.
Серед яких двоє греко-католицьких священників з Бердянська, заступник Меджлісу кримськотатарського народу та ще семеро цивільних.
Якщо ви не знаєте, хто такий цей Іонафан, Не гугліть, я швидко розкажу. Митрополит із Вінниччини, як виявилося, давній друг головного проповідника руського міра патріарха Кіріла. У двадцять третьому Іонафана засудили та дали п'ять років ув'язнення за виправдовування російської агресії, антиукраїнську пропаганду, розпалювання міжрегіональної ворожнечі. Він, по суті, став першим діючим єпископом Московського патріархату, якому присудили реальний тюремний термін, і його обмін показовий, бо із тих публічно відомих випадків обміну більше з полону вдалося повернути, лише віддавши Медведчука. Один керманич Мерседеса з Лаври зараз ледь не ридає.
Сльози наші не впадуть на землю. Вони всі впадуть вам на голову.
Але повернемося до теми. Бо які арешти, які обміни, у нас Рада не здатна хоча б заборонити У П Ц М П, позбавити її офіційного статусу, позбавити всю цю пропагандистську мережу впливу на людей. Цей випуск не для того, щоб нагадати вам, які ж московські попи кончені. Ви і так розумієте. Це відео для того, щоб нагадати хоча б десятку депутатів, що вплив московського патріархату – значущий елемент війни, не сутички, над якою можна зависнути, війни. Ну раптом зради непомітно вже. Ну а з тим, щоб це відео точно побачили депутати, ви можете допомогти, бо у всіх депутатів є телефони і Ютуб. Ставте вподобайки, поширюйте його в своїх соцмережах, більше резонансу, більше шансів на вирішення проблеми. На цьому і завершимо. Побачимось.